Детально було розказано про його життя. Я його племінник, але я народився в 53-му році, я його не бачив. В нашій сім'ї було, верніше в його сім'ї, в сім'ї моїх батьків, було п'ятеро дітей. Ось і він, а я син Харкова Андрія. <clears throat> Мабуть, ми не назвали в честь Олександра. Я теж Олександр, зараз повний тезка його, Харков Олександр Андрійович, він також був. Хоча там десь по батькові ніде немає. <clears throat>
Це кременчужани таких не зробили.
І в нашій сім'ї <clears throat> не йшлося про це. Колись збиралися, бабуся була, до речі, бабуся дожила до 103 років. Це поважний вік. Я її, причому в 100 років.